Тобто триста працівників працює в садочках, які отримують мільйон шістсот на триста чоловік, і в міській раді на дев'яносто чотири працівника два мільйона шістсот, тобто на один мільйон більше.
Так, у Костополі під час сесії вирішували, куди розподілити тринадцять мільйонів гривень перевиконання бюджету. Дискутували щодо грошей громади довго та запекло.
Оскільки починається балаган і порушується регламент, я ставлю на голосування зі змінами в цілому.
Попри суперечки, бюджет все ж проголосували. Зрештою, виділили кошти на галузь освіти, охорони здоров'я та оборону.
Спеціальний фонд також є виконання три мільйони сто п'ятдесят вісім сто. З них мільйон триста сорок дев'ять і дев'ять – це кошти від продажу землі і кошти від відчуження майна мільйон вісімсот вісім і два. В проєкті з врахуванням пропозицій бюджетної комісії включені розподіл коштів на тринадцять мільйонів сімсот сорок один п'ятсот.
Коли ж питання з бюджетом вирішили, до трибуни вийшов депутат Сергій Ткачук і зачитав відповідь на своє депутатське звернення щодо зарплат та премій виконувачки обов'язків голови громади Лілії Шульжук.
Березень шістдесят чотири тисячі, квітень шістдесят шість тисяч, травень шістдесят шість, червень сто, майже сто десять.
Це за який рік ви говорите?
Майже сто десять.
Та що ви брешете? Таких зарплат не було, ви що, смієтесь?
Та Сергій Ткачук не сміявся. Відповідь на депутатське звернення він спочатку показав головуючому на сесії Давиду Дідуху, а тоді і нашим журналістам.
Лілія Олександрівна тридцять сім тисяч.
Шановні депутати, немає нараховано жодному чиновнику на восьме березня, і в їй в тому числі. От і все.
Пише, дали запит, запит є і є відповідь.
Ну. Там ж.
Пишеться премія разова до Міжнародного жіночого дня. Дайте покажу на камеру. Підписувала Лілія Олександрівна. От, і подивіться, будь ласка, там, де знак запитання, тридцять, майже тридцять вісім тисяч.
Наприкінці сесії настав час звіту двох заступників міського голови, які за сумісництвом є депутатами. Один з них – Наталії Беляновської. Втім, її на засіданні не було, тож заслухати звіт заступниці вирішили наступного разу. Натомість Андрія Ткачука викликали до трибуни.
В червні дві тисячі двадцять третього року Давид Олександрович отримав повний контроль над фінансами і медициною. Через рік, в червні дві тисячі двадцять четвертого року, напряму підпорядкував собі ЦНАП.
Нагадаємо, що у травні дві тисячі двадцять п'ятого року Андрія Ткачука і Наталію Беляновську позбавили їхніх напрямків роботи, зазначивши, що вони працюватимуть за прямим дорученням міського голови.
І останнє, це була вже там ситуація, коли позбавляли повноваження. Я не знаю, яка, ну, причина. Я взагалі не розумів, як можна покарати людиною, кажучи, от ти ходи на роботу, нічого не роби. Ну що це за ви такі покарання? Це, це бастують по-італійськи.
Давид Дідух, у свою чергу, звіт Андрія Ткачука назвав політичним і зазначив, що навіть у таких умовах можна працювати.
І не дивлячись на те, що міський голова чи В О міського голови може позбавити повноважень чи напрямків діяльності, це зовсім не заважає заступнику в своїй виконавчій, він знаходиться в виконавчій вертикалі, він має достатньо велику, скажімо так, ну, можливості для того, щоб здійснювати ту чи іншу діяльність як заступник.
Це була остання сесія Костопільської міської ради в цьому році. На ній вирішували важливі для життя громади питання. Зокрема, затвердили соціальні та фінансові програми, виділили кошти для забезпечення роботи генераторів у двох дошкільних закладах та розібралися із зарплатами працівників бюджетних установ. Валентина Захарчук, Ілля Лахай, телеканал ай ті ві Media Group.